Да, у нас же сьогодні ще свято Михайлове чудо. Стосовно 21 вересня, наголошую ще раз, хто не чув на тому ефірі. День народження Божої Матері, друга пречиста. Я раджу кожному прийти в храм, буде неділя, з квітами. І поставити квіти біля ікони Божої Матері. Ікон Божої Матері в храмах дуже багато. Дуже, не одна, дуже багато. І поставити свічку благодарності і сказати: «Божа Матір, с днем рождения! Благодарю тебя за все хорошее, что есть у меня, что ты помогаешь, что ты оберегаешь, что ты направляешь. З Богом, ріднесенька, амінь». Не бійтеся, що чи хтось вкраде вашу свічку, чи ще щось, тому що ви просите не для себе, а ви ставите свічку благодарності. Треба як в храм йти, треба не тільки просити, а ще треба йти і дякувати. Тобто ви приходите і кажете: «Божа Матір, з днем рождения». Ви поняли? І з квітами, щоб усі знали, що ви не забули, що в народі пам'ять є до того, що день рождения, якщо ви хочете бути почути вищими силами, то ви теж пам'ятайте, коли в кого день рождения. Ваші дні рождения ніхто не міняє. Тому і не можна міняти, ну, вищі сили теж. Всегда 21 числа хорошая погода, солнечная погода, каждый год. Она всегда одинаковая. І замітьте, цього разу теж буде сонечко. І ще й потепління буде на 2 дня. Це моя порада така. Але і пам'ятайте, що в релігійність великі свята вони завжди гатять і дуже сильно. От сьогодні Михайлове чудо, бачите, уже і ракети, і дрони. Тоді дивіться, 21 числа, значить 21, 22 теж будуть гатити. 22 сонцестояння, 21 день народження Божої Матері. Теж є небезпека.